Вітаю або Hallöchen! Ви на уроці німецької мови. Сьогодні ми поговоримо про правила читання, про правила вимови, про букви сполуки та про все, що з цим пов'язано. Тож не будемо гаяти час і розпочнемо з того, чим завершили наш перший урок. А це були наші умляути та есцет. Перша на черзі в нас буде А-умляут. Вона читається як І, не Е, а саме І. Тобто від звичайної Е вона відрізняється трішки своєю такою дзвінкістю. Наприклад, kämmen – це розчісувати, та erklären – erklären – пояснювати. Далі О-умляут. О-умляут – це фактично поєднання букви О та букви Йо з російської мови. І можна казати, що вона читається як Йо взагалі, О-умляут, але краще все ж таки Е. Е. Наприклад, schön – це красивий, та können – могти. Далі в нас йде У-умляут, і для того, щоб було простіше, можна сказати, що вона читається як Ю, але це ж все ж таки більше як Ю. Наприклад, це wünschen – це бажати, та das Glück. Das Glück німецькою – це щастя. Далі в нас йде літера SZ. Фактично це подвійна літера S. Тобто її реально на письмі навіть можна писати, заміняти подвійною буквою S. Але є слова, де вже всі звикли писати SZ замість двох S, тому і пишуть всі SZ. Наприклад, groß – це великий, та heißen – називатися. Наступні на черзі в нас дуже підступні EI та IE. Суть в тому, що вони читаються зовсім по-різному. EI читається як I, а IE читається як подовжене І. Розберемо на прикладах. EI klein – це маленький, та das Bein – це нога. IE legen, legen. Legen – це щось кудись класти. Далі ми будемо будувати з вами таку собі, я б сказала, буквену піраміду. І розпочнемо ми з букви сполуки CH. CH завжди разом читається як Х. Наприклад, machen – це робити, das Buch – книга, та das Mädchen – це дівчинка. Будуємо піраміду далі. Наступне у нас SCH. SCH разом читається як Ш. Наприклад, Schließen – це зачиняти, та die Schule – це школа. Вершина або основа нашої піраміди, хто як іде, це ТСЦХ, аж 4 літери ТСЦХ, які разом дають звук Ч. І найяскравіший приклад – це Das Deutschland. Deutschland – Німеччина. Далі в нас йдуть дві букви сполуки, які пишуться трохи по-різному, але дають однаковий звук. І це ЕУ та А умляут У. І та, і та буква сполука дає звук Ой. Приклади з ЕУ – це в нас neu, це новий, freuen sich – радіти, та heute. Heute – це сьогодні. Приклади з А умляут У. Die Bäume – це дерева. Die Häuser – це домівки. Далі в нас букви сполука Q та У, які разом дають звук КВ. Наприклад, die Qualität – це якість, та bequem – зручний. Наступні дві цікаві букви сполуки – це СП та СТ, які на початку слів читаються як шипи та шити. Але не лякайтесь, коли ви їх зустрінете всередині слів, та вони так само будуть читатися як шипи і шити. В чому справа? Просто німці дуже люблять поєднувати декілька слів в одне. Так от приклади. Der Sport – це спорт, sprechen – говорити, та spielen – грати. Тепер шити. Der Stolz – це гордість, та stellen – ставити. Наступна буквосполука, вона, можливо, і найважча, якщо чесно, це ЦК. ЦК. Вони разом читаються як К. Але я своїм учням завжди в транскрипції пишу подвійну літера К, тобто КК. Що це значить? Коли ви бачите таку букву сполуку, там, як, знаєте, є така мікрозатримка. Зараз покажу на прикладі. Backen – випікати, der Eindruck – враження. І ми поступово наближуємося до завершення. Наступна у нас буквосполука – це CHS, яка разом читається як КС. Наприклад, wachsen – це рости, та sechs – це цифра 6. Наступна літера – це літера V. Вона читається як F. Можливо, ви спитаєте, чому вона читається як F, коли у нас вже є літера F в німецькому алфавіті. Німці так захотіли.
<laughs> Тепер приклади. Der Vater – це тато, та viel – багато. І ми дійшли до останньої літери, це літера Z. Літера Z читається як Ц. Наприклад, zusammen – разом, erzählen – розповідати. Якщо ви не робили нотатки протягом перегляду, дуже рекомендую передивитися відео ще раз та все ж таки зробити їх. Також буде нереально круто, якщо ви вивчите слова, які я згадувала протягом цього відео. Тож, дякую за перегляд і до зустрічі! Фух.